Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Страшний недільний вечір для окупантів. 15 вересня Смоленська АЕС подала міжнародний сигнал тривоги після прориву басейну охолоджувача. На станції не залишилось, реактори аварійно відключили. Аварія внутрішнього витоку радіації нібито немає. Втім, після того, як американські компанії вже третій рік не обслуговують атомні станції РФ, ситуація, як бачимо, за останній тиждень там плачевна. У той же час росіяни вже поширюють відео і пишуть, що це начебто Шторм Шедов, яка прилетіла типу поряд Смоленської АЕС після нібито дозволу бити по Росії, але насправді ця АЕС знаходиться в 70 кілометрах від місця вибуху. І багато питань, що це взагалі була за ракета. Вже і Медведєв виліз з алкогольної берлоги, почав лякати всіх ядерними ударами у відповідь. Все як завжди. Той момент, коли ракети росіян летять над південно-українською АЕС, коли Запорізька АЕС окупована, російська армія начиняє її вибухівкою. За останні кілька тижнів було зафіксовано рух понад 70 безпілотних літальних апаратів РФ і більше 30 крилатих ракет, що прилітали над АЕС. Про це повідомив Енергоатом. Такі дії Росії становлять безпрецедентну загрозу не лише для України, а й всього континенту. До цього жодна держава у світі не створювала подібних загроз атомним об'єктам, наголосили у прес-службі. Там підкреслили, що Енергоатом надає інформацію про кожен такий факт відповідним установам, аби Міністерство закордонних справ України напрягало ноти. Очікуємо жорсткої реакції засудження дії російського агресора. Міжнародна спільнота має змусити РФ припинити створювати загрози атомним станціям України, висловився керівник Енергоатому Петро Котін. Нагадаємо, головне управління розвідки Міноборони України отримало інформацію, що російські військові використовують територію Курської АЕС та пов'язаних з нею підприємств для зберігання обслуговування ракет. За даними розвідки, впродовж останніх декількох тижнів до підземних ангарів підприємства «Курськатоменергоремонт» в районі селища Іваніно Курської області представники ЗС РФ звозили ракети до комплексів С-300. Також наприкінці червня помічено прибуття до цих ангарів декількох цивільних вантажівок іранськими номерами, невідомим вантажем, додають в ГУР. В той же час, за повідомленням пропагандистських каналів, російський диктатор Путін нібито ухвалив рішення підірвати Запорізьку АЕС. Про це йдеться про російському телеграм-каналі генерала СВР. Крім того, очільник Кремля, згідно з публікацією, планує майже одночасно техногенну катастрофу на Курській АЕС, аби звинуватити Україну. Володимир Путін активував процес підготовки техногенної катастрофи на Курській АЕС. Днями Путін дав розпорядження відновити підготовку, а реалізація планується в кінець серпня, початок вересня. Йдеться повідомлення. Таким чином Путін хоче вийти з стратегічного глухого кута, в якому опинився через зв'язану війну в Україні. Російським керівництвом подійну катастрофу буде оголошено терористичною атакою на ядерні об'єкти, в чому звинуватять Україну. Путін готовий піти на колосальні жертви серед мирного населення, забруднивши радіацію величезні частини території Росії, України, Республіки Білорусь і інших країн, зазначають джерела. Коментуючи повідомлення в Запорізькій обласній військовій адміністрації, запевнили, що повідомлення не відповідає дійсності. Наразі інформація, яка поширюється в ЗМІ стосовно якогось спланованого теракту російськими окупантами на Запорізькій АЕС електростанції, не підтверджується. Вона не відповідає дійсності, як там кажуть. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своєї основки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.